Вітаю, друзі, з сонячним понеділком. Зранку ще морозить, а вдень то погода тепленька. Наче дійсно, що от весна. Ну, весна, вона вже близенько. Прийшла з роботи, нагодувала дитина смачненьким пловом Людмилка. Винесла Юрі каву. Та зараз дещо його запитаю і вже 100% наперед знаю, що він скаже, але ви зараз все почуєте. Працюєш, Юрасику?
А ти вже тут?
Да. Чуєш, що хочу запитати?
Що?
Ти пообідав?
Да.
Смачно?
Конечно.
Правда, донька вся в мене?
Ти що, смієшся чи іздіваєшся?
В смислі?
Щоб донька була в тебе, приготувала їсти, то я б вже б не їв би.
Ну чого?
Або нічого не сказав би.
Ну чого?
А так донька вся в батька вміє готувати. Плов хороший.
А якби я готувала, то що?
То що, то не їв би.
Чого?
Бо не хотів би.
Чого?
Наїжений.
Ну чого?
Чого б не тямиш готувати?
Бачите, а я вам що казала? Почули? <laughs> Я завжди кажу, що як дитина смачно зготує, то вся в маму, а він мені розказує, що вона вся в тата.
Вікторе, поможи мені прицепа зробити.
Ух ти?
Да.
А що в ньому?
Ось до. Зогнило вушко. Бач.
То я тобі чим допоможу?
Будеш болгаркою різати.
А тут тільки різати і все.
Ну, підпилювати, варити, це все. Бо треба гній возити. Дрова возити.
Да.
Да?
То це тільки там, щоб підварити, припиляти, все на мазі.
А, ще Вітька ось до проводку всю обірвав. Треба зробити. Щоб чекотіло. Бо спинять, скажуть, а де твої повороти? Бо раніше питали, де фонарі, то фонарі поставив, а потім питали, чого вони не світять. Скажу, то ви ж мені казали, де фонарі. То фонарі я поставив.
Он, я ж кажу уже, що весна. І з якої виціловуються, милуються, любуються. Он як миленько. <laughs> Я прибігла з роботи, то відразу, як ласиця, першим ділом по хліві побігла. <laughs> Дивитися, чи яйця є. Є яйця, назбирала. Стандартненько собі несуться качка-бігунка От 5 курочок і не бентамочка, а коха. Від кохи постійно яєчко є теж одне. От, але тільки одне. Раніше було дві, то я тепер оце так собі мислю, що напевно, що та курочка, яка неслася, поїхала в Житомир. От мені цікаво, несеться вона там людей чи не несеться. А Юра у мене <laughs> заїхав до сестри своєї Валі, обікрав, обікрав, каже, назбирав пакетів, вибрав рибу. Дивіться, які класно. Окунчики. Окунчики, не знаю, чи є карасики. Може, де там є. От, то таке, одним словом, буде ще й вечеря смачненька. Так, наступне повідомлення. Є у мене перше замовлення на квіти. От по тих фото, по цінах, які я скинула. Миколаївська область, пані Віра зробила замовлення. Уже перед замовлення, скажімо так, на квіти. І у YouTube під відео написали ще, що теж мають бажання отримати каталог. Хто, друзі, має бажання побачити, які будуть для замовлення доступні багаторічники на весну, будь ласка, лишайте разом номер телефону для зв'язку, чи Viber, чи Telegram. І я обов'язково повідписую, обов'язково повідправляю і фото, і зроблю опис. От. Ну, так, хто має бажання, лишіть, будь ласка, номер для зв'язочку. Наступне питання стосувалося цесарок, а саме, чи будуть у продажі інкубаційні яйця. Друзі, нічого наперед не можу сказати по тій простій причині, що ну, не знаю, коли вони, як мені будуть, розпочнуть нестися. От, чи дадуть вони мені яйця так, щоб я їх встигла зібрати <laughs> у хліві, чи вони в мене де їх будуть нести по вулиці, так що не знайду. Тому що це така птиця досить таки цікава, що стосується того, коли вони починають нестися, як вони несуться, де. От, тому так, якщо будуть, то я повідомлю обов'язково. Ну, звичайно, що спочатку не буду пропонувати яєць до тих пір, поки не перевірю їх сама, як вони, тобто перші яйця, коли нанесуть, дасть Бог буде все добре, підзбираємо, то перші яйця буду закладати ані в інкубатор, ані під бантамки.
От, щоб дали нам цесарят. Ну і вже тоді буду бачити, як вони у мене справляються, як яйця, який вихід і все. І тоді, можливо, якщо буде оцей надлишок інкубаційних яєць, то, звичайно, що теж буде. То вже слідкуйте за відео тоді дальнішими. Весна, літо. Збитошник знову он все поскидав. Кудою мають виходити кури, скажи мені. Що ти там мені стукаєш тим копицем? Зараз принесу. Знаю, що тобі треба дати, знаю. Що? Ну що, друзяко, що? Ти не прибідняйся так, наче ти нічого сьогодні не бачив. Приносив Юра воду? Приносив? Приносив. Зерно приносив? Приносив. Зараз дам сіна, полізу, наберу бурячка. Да. Да. Прикидаєшся так, наче ти зовсім тут голодний. Що? <laughs> Достукався, допросився. І це ж хочу побачити зараз побачити, яку буду робити збитка. Ні, не викидає. Напевно, що тому, що стою над душею. Да, Архипцю? Над душею стою, то ти такий смирний. Подивіться на це чудо з мокрим хвостом. Ну я не можу з неї. І почалапкала собі десь, то йди вже на вулицю. Беру відро, щоб лізти цим Архипцю і їм по буряк. Воно ось тако стоїть перекинуте. Я ж собі навіть не чую, це ж хожу тут, а воно тако перекинуте. Я за нього ось так раз підіймаю, вона звідти виходить. <laughs> Я не можу. Ну, от скажи мені, курка, о, дійсно, як то кажуть, ці мізки курячі, га? Тобі треба було туди в те відро залізти і ще й на себе його перекинути. І була б там сиділа, то це ще добре, що я те відро взяла. Вечір іде, мороз буде, а собі під відром. О, йшла по буряки, дивлюсь, ще одне яйце в бентамочок є, бо забирала. <laughs> Сьогодні лежить. Заберу. У нас, дорогі мої, велика проблема з буряками. Ну, як сказати, велика проблема? Дуже і дуже гниють. Минулі роки так не гнили, як цього року, я не знаю, що це воно таке робиться. Але, ну це так. Заходимо відразу два відра і підбираємо, які краще обрізати, ще годувати, згодовувати. А те забирається відразу, тому що багато.
О, і що ти там хочеш? Злітай давай. Буряка будеш їсти. <laughs> Ой, та на винограді причепилася. <laughs> Присіла. О, нічого так сидить. Так, щось дуже береться пончик до курей. Чи то вони, напевно, що б'ються. О, подивіться. Тих дві з тою помиритись не можуть. Я не знаю, як видно, але ну видно трішки, правда? Що сидить пара пташечок на горіхові, он зверху прилетіли. Я їх вперше почула цьогоріч ось в цю неділю. Коли йшли до церкви, каже Юра, мороз, не буду заводити машину, пройдемося. От, і ми йдемо, говоримо, говоримо, я так кажу, тихо, тихо. А він, що? А знаєте, таке зразу питання, що, десь стріляють? Та кажу, та ні, кажу, слухай, а вони ось ці це горлички, ось ці дикі голуби прилетіли, а вони такої по селі тут, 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 там, ку-ку-ку, ку-ку-ку. І ось дивлюся, вони на горіх прилетіли, а ну не знаю, як оце може бути, чи ті самі, чи не ті самі, тому що минулого року вони ціле літо тут, на горіхові, десь, напевно, що поблизу їх гніздилися і завжди сюди спускалися до наших голубів і цесарок їсти. О, натерла буряка, збігаються. Десь зараз ще кури поприходять. Ну, от що я казала. От поки ще буряки достала, поки пообрізала, приходжу, він таки вже все викинув. Сам от обкидався сіном з усіх сторін і все он лежить під ногами. Архипцю, от що тобі казати? На, шукай буряки і дай сюди заберу. Ой, оце то. Давай ногу, давай, відходь. Ой. Будеш робити збитка, будеш битий. О, кошики молодці. Накинулись на бурячок гарненько. О, оце ж навіть мали б вони буряка їсти. Ти їм неси, а вони задерли голову. І давай по пшениці пастися. Так, з пшениці далі пошпарили. Так, ні, походили, походили по сусідських городах, летять знову на свій.
На своєму земля рідніша.
Ага. Да. Піти подивитися, чи часник не вилазив. Що хочете. Чого ж не вилазив? Лазить. Он, геть стоять. Отакі то у нас справи. Ну, одним словом, ще ношу дрова, полю грубу та лягаю спати. Бо вже навряд чи на вулиці що буду робити. Ще хай трішки цих кілька днів, ще хай більше, щоб тепла, а тоді будемо щось робити помаленьку, дасть Бог життя, здоров'я. Все, миру всім.